Хочу продовжити розмірковувати з вами про життя Ісуса Христа. І попередні дві проповіді у нас були стосовно Євангелія від Івана. Там є сім чудес, які робив Ісус Христос. І це не просто були чудеса, це були знаки присутності Бога на землі. І апостол Іван дуже цікаво ці події описує. І сьогодні з вами ми будемо дивитися на одне чудо, яке не привело людини до віри у Бога. Тобто, якщо ми згадаємо попередні два чуда, перше – це чудо на весіллі в Кані, там учні почали розуміти, хто такий Ісус Христос. Друге чудо, коли син придворного зцілився на відстані лише одним словом Ісуса Христа, повірив спочатку без ознак чуда цей придворний, а пізніше повірив весь дім його. А наступне чудо ми будемо дивитися, як чудо трапилося, але ніхто не повірив. Тому що, знаєте, як запропонувати вам, що в вашому житті з'явилося якесь чудо, і ви більше повірите в Бога. Чи сказати людина, яка не вірить в Бога, щоб явно чудо трапилось в її житті, і людина повірить в Бога. Таке не завжди буває. Є люди, які переживають чудеса Божі на собі, і це ні до чого не призводить в їх житті. Життя не змінюється, Бог не з'являється в їхньому житті, і люди як жили далі, так і живуть. Але трішечки краще, тому що щось трапилось добре для них, що зробив Бог. Для початку я хочу показати декілька фотографій розкопаної купальні Віфезди. Тобто це є реставрація для того, щоб ми розуміли, що це таке і де відбувалися ці події. Ми знали, що це був басейн, його частково він був прикритий. Ми знаємо, що там був якийсь підземний джерело води, там бурлила вода, і вчені говорять, що ця вода була червоного кольору, тобто там були дійсно якісь мінерали, які впливали на, ну, життя людини. Тобто це був оздоровчий, по суті, комплекс. Е, говорять дослідники, що вставка те, що ангел збурював воду, це вона з'явилася трошки пізніше. Але факт, що люди оздоровлювалися, це якби був. Я пропоную, щоб ми зараз прочитали разом цей відрізок і порозмірковували. Це Євангеліє від Івана, п'ятий розділ. Після цього було юдейське свято, і Ісус пішов до Єрусалима. В Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, яка єврейською називається Віфезда, і має п'ять критих колонат. Там лежало багато хворих, сліпих, кривих та паралізованих. Вони чекали, коли вода збуриться. Іноді ангел Господній сходив та збурював воду, і хто перший заходив у воду, зцілювався, хоч би якою була його хвороба. Був же там чоловік, який хворів вже тридцять вісім років.
І Ісус побачив, що він лежить, і, не, і знаючи, що той вже багато часу був хворий, сказав: «Ти хочеш одужати?» Хворий відповів: «Господи, я не маю людини, котра б допомагала мені увійти до купальні, коли вода збуриться. Як тільки я дістаюся до води, хтось інший заходить раніше за мене». І Ісус сказав йому: «Підведися, візьми твою постіль та ходи». І відразу чоловік став здоровим, узяв свою постіль та пішов. Тоді була субота. Тому юдеї сказали зціленому: «Сьогодні субота, і тобі не дозволено нести свою постіль». Але він відповів їм: «Той, хто зцілив мене, сказав мені: візьми твою постіль та ходи». Вони запитали: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти постіль та йти?» Але зцілений не знав, хто це був, адже Ісус зник у натовпі, що був у тому місці. Згодом Ісус знайшов його у храмі та сказав йому: «Ось ти вже здоровий, не гріши більше, щоб не сталося з тобою чогось гіршого». Той чоловік пішов та сповістив юдеїв, що це Ісус зцілив його. Через те, що зробив Ісус, це в суботу юдеї переслідували Ісуса. Ісус же сказав їм: «Мій отвер, мій отець до цього часу працює, і я теж працюю». Тоді юдеї ще більше шукали нагоди вбити Ісуса, бо він не тільки порушував суботу, але й називав Бога своїм отцем, роблячи себе рівним Богові. Ось така, здається, проста історія, але в цій історії дуже важливі деталі. Для початку давайте подивимося, хто головні герої цієї історії. Ми бачимо, що є Ісус, ми не бачимо там учнів, тобто Ісус прийшов чомусь один. Хтось говорить, що до цього вони багато часу могли провести разом, і Ісус міг відпустити учнів до своїх родин, для того, щоб вони, можливо, своїми родинами прийшли, а можливо, просто їх відвідали. Ми бачимо, що є хворий, який дуже багато років був там, і, мабуть, все місто знало його. І книжники, і фарисеї, вони всі бачили, проходили повз, давали йому милостиню. Тобто це людина, яка, можна сказати, асоціювалася з цим місцем. Також ми бачимо, що пізніше з'являються в цій історії книжники і фарисеї. І якщо характеризувати головних героїв, що хворий – це була якась хвороба, невідома яка, не написано. Скоріш за все, він жив лише з однієї милостині, тобто він був абсолютно залежний від інших людей. Що люди дадуть, те він буде їсти, і, скоріш за все, стан його був просто безнадійний. Тобто стільки років підряд намагатися і нічого не виходило, можливо, він взагалі розчарувався, але, знаєте, просто був в очікуванні якогось шансу. І був в тому місці, де люди, проходячи повз, давали просто йому милостині. І знаєте, якщо сказати, яка була віра цього хворого, в що вірив він, як ви думаєте?
Тобто всі ж люди в щось вірять, правильно?
Ну, хотілося людині, щоб зцілитися, а не було тільки на кого надіятися.
Да. Ну, він вірив, по суті, в те, що як тільки він перший піде в воду, вода його зцілить, правильно? Його віра була основана на тому, що ось вода, і вона має якісь чудесні властивості. Е, можливо, він вірив в те, що якась людина, конкретна людина, допоможе йому е, дістатися тієї води. Коли підійшов Ісус е, і запропонував свою допомогу, можливо, його перша думка була: о, це та людина, яка допоможе мені дістатися до води. Скажіть, будь ласка, Ісус його воду якось подвинув? Ніяк. Ісус зцілив його не тим способом, який очікував ця, ця хвора людина. Ісус зцілив його просто словом. І для людини це якби було в розріз. Він вірив, що він зцілиться від збурлюючої води, а він зцілився від Ісусового слова. Як ви думаєте, чому Ісус запитав у нього, чи хочеш ти бути здоровий? Навіщо Ісус взагалі це сказав і навіщо це записано для нас? Чому?
Віру людини.
Віру. Що ще, як ви думаєте? Ви знаєте, що є люди, які не хочуть одужувати. Є люди навіть, які навмисно себе роблять каліками, тому що їм подобається цей стан. Є люди, які знають, що, наприклад, після одужання або після встановлення протеза їм потрібно буде щось робити. Тобто, е- оці слова Ісуса, ти хочеш бути здоровим, означало, що йому прийдеться працювати, ніхто вже не буде давати йому милостиню, і йому треба буде корінно змінювати своє життя. Він не буде вже там лежати. Йому потрібно десь працювати, заробляти гроші, якесь житло робити, і це вимагало від нього змін в його житті. І питання Ісуса, чи хочеш ти бути здоровим, означало, що чи хочеш ти, щоб твоє життя змінилося, щоб ти корінно змінив все, що в тебе є.
Ну, не, ну, некоторые правильно хотят, чтобы за ними ухаживали, я буду лежать, я такой вот больной, это. А некоторые, наоборот, не хотят быть, быть обузой, стараются сами, как-то даже инвалиды, вот смотришь, сколько сейчас это, он не хочет жалости к себе, а есть, которые просто все на самотек пускают.
Так.
Вот я такой плохой и
Да, да. Ми бачимо, що це питання, воно якби е, вимагає від людини, щоб людина вирішила, що вона хоче далі робити своїм життям. І знаєте, як ми бачимо з цієї історії, до віри в Христа привело його зцілення чи ні?
Ні.
Не привело. Тобто, якщо б уявити, що він став учнем Ісуса Христа, як учні себе вели? Вони відразу питали, хто ти? Казали дякую і йшли за ним. Ця людина не спитала ні імені, хто його зцілив, все ж таки це, ну, сама важлива, по суті, в його житті була подія. Ні імені не спитав, ні подякував, ні пішов взагалі за ним спитати, що це за людина, ну, можливо, ну, історія вимагала іншого продовження. І оцей, оця подія, що людина, яка зцілилась, і ще й не послухала Христа, ніхто не вимагав від нього іти і говорити е, противникам Ісуса Христа, хто його зцілив. Він сам своєї власної ініціативи пішов, і врешті-решт його оце погане рішення призвело, що Ісуса почали переслідувати. Тобто, здається, Ісус робить добро людині, яка хоче, щоб щось змінилось, а людина робить у відповідь зло. І я думаю, Ісус знав, що так може бути. І його це ні капельки не відштовхнуло від допомоги цієї людини. Знаєте, коли ми комусь допомагаємо, і людина в відповідь робить щось погане, нас не має це зупиняти. Тому що Бог постійно робить щось добре для людей, а люди багато роблять зла у відповідь до Бога. І Бог все одно продовжує давати. І ми маємо цьому вчитися у Бога, тому що ну, нам це від природи не властиве. Ми любимо, коли ми зробили щось добре людині, щоб як мінімум так само добре зробили для нас. А якщо людина щось не так або менше, ми відразу починаємо ображатися, вважаємо, навіщо взагалі в цю історію вплутався і так далі. Якщо говорити, що ця історія говорить про Ісуса, то це цікаво тим, що Ісус, він був слухняний Слову Божому в тому плані, що в, в Старому Завіті були повеління, що чоловіки всього народу мали йти на поклоніння в Єрусалим, на конкретні свята. Це об'єднувало націю навколо поклоніння Богу. Це була дуже крута ідея як для об'єднання нації. І ми бачимо, що вона до сих пір, скільки тисяч років пройшло, до сих пір працює. Для євреїв храм святий, вони чекають його там відбудовані і так далі. Нація об'єднана. І також Ісус, ми бачимо, що Він був співчутливий. Він не прийшов просто дивитися, знаєте, якісь красоти, розглядати храм чи якісь там музеї. Він бачив і знав, що є багато людей, які живуть просто в біді, які просто ем, виживають в цьому світі. І він, маючи співчутливе серце, пішов там, де більше всього у людей боляче. І він Бачимо також, що його рішення було суверенним. Чим ця людина була гірше за іншу? Чому Ісус вибрав саме її? Ми цього не знаємо, тому що Бог є суверенний. Рішення Ісуса його не можна якось логічно обґрунтувати. Ісус побачив і захотів саме з цією людиною попрацювати. І його рішення Ісуса Христа не залежало від бажання цієї людини. Тому що по факту всі люди там хотіли зцілення. Але чомусь Бог, Ісус, відкликнувся саме на цю людину. І ми бачимо, що Ісус, Він був сміливий докоряти. Він бачив релігійність вождів. Він міг докорити їм, що вони щось неправильно роблять. І зараз ми подивимось, в чому був докір Ісуса Христа і чому Він порушив якісь правила для того, щось пояснити, якусь істину. Ми знаємо, що в Старому Завіті є е, наказ Бога почитати суботній день. Тобто один день тижні мав, е, мали люди нічого не робити. Але пізніше юдеї на це правило Бога придумали ще свої додаткові правила, знаєте, як додатки до закону. Вони придумали ще тридцять дев'ять визначень, що не можна робити в суботу. І одне з таких визначень було стосовно того, щоб не носити ніякої ноші в суботу. І, безперечно, Бог, коли казав, що не працюйте один день тижні, він хотів людей звільнити від їх буденних справ. Тому що ну, поклоніння наше Богу вимагає спокою, часу, звільнення від фізичної праці. Пізніше Неємія, коли відновлював після полону храм, він відновлював порядок служіння. Ми пам'ятаємо, що в книгі Неємії в останньому розділі там ну, багато було в храмі неправильного. Наприклад, поселили в храмі якусь людину. Наприклад, левити пішли по домам своїми справами займатися і так далі. І процвітала в суботу торгівля. Тобто вони возили дуже багато різного товару в місто, продавали і так далі. Неємія сказав, що нічого цього більше не буде. Він заборонив щось возити. Але за часів Ісуса Христа рабини перекрутили ці правила, і вони сказали, що не то, що там ну, не можна воза з е, товаром возити, не можна навіть голку носити в суботу. Не можна навіть одягати якусь брошку на, е, цей, на одяг. Тобто вони ці правила, які були колись корисними і логічними, зрозумілими, вони їх довели до уровню абсурду. Що людина, яка, е, можливо, мала лише оцей килимочок, на який вона спала, більше нічого, ніякого майна не, не було. Коли вона зцілилась, вона взяла цей килимочок і пішла. Вони сказали, ну, це порушення, тебе за це треба вбити. Розумієте, наскільки страшним, страшні були правила в цих, в головах цих людей? Вони також дійшли до того, що в суботу не можна було носити протез, в суботу не можна було Ну, багато різних, не буду казати, тридцять дев'ять речей, які не можна було робити. І у зв'язку з цим слова Христа, що встань, візьми постіль і йди, мали дуже приголомшиву дію. Таку дію, що за ці слова його шукали вбити. І він не просто, знаєте, помилився, чи, знаєте, обмовився, трошки не те сказав. Ні. Він спеціально сказав те, що сказав. Тому що Ісус виріс серед юдеїв. Він прекрасно розумів цю культуру. Він знав прекрасно Писання, і він був Богом, який, по суті, ці правила і дав людям. І йому треба було повернути народ назад до поклоніння Богу. І він цими словами, однією фразою, кинув виклик системі, в якій вже Бога не було, а були лише правила. І ця система прийняла виклик, але він настільки був образливий, що вони не змогли з цим змиритися. В шістнадцятому вірші написано, що стали юдеї гнати Ісуса і шукали вбити Його за те, що Він робив такі справи у суботу. Виходить, що ось цього зціленого його звинуватили в святотатстві, що він е- злякався від цього і сказав, що ні-ні-ні, якби я не винуватий, ну, якби, да, я взяв, але я взяв тому, що мені сказали. Він свою провину переклав на Ісуса Христа і сказав, що він винуватий. До речі, цікаво, що чудо взагалі нікого не цікавило. Тобто, що зробив Ісус, не цікаво. А те, що Він порушив, о, ось це цікаво. І ми бачимо, що зовні здорова вже фізична людина, така ж сама хвора залишається всередині. І тому не просто так Ісус говорить, що не гріши більше. Ти вже маєш фізичне здоров'я, але духовного здоров'я в тебе немає. І що це чудо може сказати нам про божественність Ісуса Христа? Євреї, вони визнавали, що Бог, він може працювати і в сьомий день, в сьомий день. І вони говорять, що, по суті, Ісус своїм твердженням прирівняє себе до Бога. Це вже був дуже серйозний виклик. І Ісус говорить, що Він, по суті, зцілив не сам хворого, а силою Бога. Тому Ісус не може порушувати суботу. І ця, ці два аргументи, вони були дуже серйозні, які показували, що Бог на землі. І сама фраза, що Бог на землі вже тут, вона викликала стільки обурення, тому що Бог не може бути ось так от, не може бути ось тут і робити такі речі і казати такі слова. Ісус, Він дав зрозуміти, що Порушення цих правил має дати думку в голову людині, що, можливо, слід задуматись, що відбувається взагалі. Бо, знаєте, коли ми живемо зараз в подіях, в новинах, ми читаємо заголовки і не задумуємося над суттю подій, що відбувається взагалі, ну, в країні, в світі і так далі. Так само і тоді люди. Вони бачили якісь зовнішні речі, і ніхто з них не сідав порозмірковувати, що взагалі відбувається. А чому за ним ідуть стільки учнів? А чому стільки чудес? А чому до цього не було? А чому такі слова? А чому він настільки відрізняється? А чому він всіх любить? А чому він такі речі робить? Ніхто не задає собі такі питання. Люди просто живуть своїм життям, їм важливо виконувати правила і накази. Якщо показати, як ми в цій історії, то ми можемо сказати, що бажання, наше бажання догодити людям, як ось цей хворий, який йому сказали, хто це зробив. Він знав, що це Ісус. І для того, щоб догодити книжникам і фарисеям, які давали, можливо, йому милостиню тридцять цих років, він пішов їм і сказав догодити людям. Я не думаю, що у нього навіть думка була, як я можу цим вчинком догодити Богу. Йому важливо було, щоб якось віддячити тих, які раніше йому забезпечували життя, зробити щось для них. Він не думав про Ісуса Христа, який звільнив від цього його. І Ісус своїм цим чудом доводить. Ось конкретна ситуація, є конкретне чудо, і людина абсолютно залишається рівною до Бога. Їй не потрібен Бог. І Бог знає, що всередині людини, але Бог все одно дає людині різні благодатні речі. Ми знаємо також, що в нашому житті Ісус може зробити чудо. Але це, ці чудеса в нашому житті можуть нас ніяк до Бога не наблизити. Тому знову треба повертатися до тези. Чи потрібні нам чудеса? А якщо потрібні, то для чого? Чи завжди Божі чудеса в нашому житті роблять щось добре? Чи нам все рівно до Бога, навіть якщо вони і є? І, знаєте, в цій історії нам треба вчитися у Ісуса любити людей. Давати кожній людині шанс, навіть коли людина назустріч, назустріч нам не робить нічого доброго. Не зупинятися в цьому. Тому що це ж не останнє чудо Ісуса. Можна сказати, що після цього, якби це був людина, не Бог, Ісус перестав робити чудеса.
Він розчарувався в людях. Ну, як знаєте, багато є волонтерів, які ну, на початку війни дуже допомагали людям. Але потім вони зустрілися з реальністю людською, коли люди або сідали на голову, або використовували їх як засіб власного комфорту, робили дуже прикрі речі. Наприклад, пам'ятаю, коли ну, з Маріуполя вивозили людей, і е, були сім'ї, де літні батьки, вони, ну, важкі, важко було їх довозити. І люди брали з собою побутову техніку замість людей. І якби це шокувало. І це, знаєте, давало розчарування взагалі в людях. І треба, знаєте, розуміння взагалі Боже, що відбувається на планеті, чому люди так себе ведуть, для того, щоб далі продовжувати служити і допомагати людям. І Ісус, знаєте, зробивши це чудо, Він не розчарувався в людях. Він продовжив далі піклуватися. Тисячі людей після цього Він зцілював. І його любов – це не людська любов. Вона була безмежною. Ми, люди, обмежені. Коли ми замикаємося самі в собі і бачимо, як до нас ставляться несправедливо, треба, знаєте, себе поставити на паузу, відійти в сторону, помолитися, подивитися, який є Бог, і після цього повертатися знов до служіння людям. Інакше ми зламаємось. Ми станемо як апостоли Ісуса Христа, які були люди-люди. Вони бачачи і казали, слухай, давай спалимо, чи давай щось зробимо з ними. Ну, вони недостойні. Ми всі недостойні. Але Бог продовжує нас любити і піклуватися. Він дає нам чудеса, очікуючи, що це призведе до віри. Але не завжди це призводить до віри. Тому хай ця історія буде нагадування для нас, що чудеса ми їх хочемо, але питання, що далі ми зробимо з тими подіями, які Бог робить в нашому житті. Амінь. Будемо молитися.